Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке питання. Путін дійсно готовий на діалог з Зеленським щодо завершення війни? Путін дійсно готовий на діалог з Зеленським щодо завершення війни? Давайте подивимося, готовий він чи ні. Двійка жезлів, двійка. Двійка — це двойственна ситуація. Я б не сказала, що на 100% він готовий, тому що має плани. Ось, ну, все одно тупік. Це тупік. Двійка мечів — це тупікова ситуація. Війна заходить в довгострокову заморозку, довгострокову тягучку. Що так собі, маніпуляцій багато. Ось, і помірність. Тут перехід війни на тягучку. Ось чітко. Він не готовий її завершити, він готовий її перевести в режим АТО. Справа в цьому. Так, лицар мечів, колесо фортуни. Для повторення ситуації, будь ласка. Я хочу сказати, я бачила одну жінку, ну, в Тіктоці, мені вилізло. І вона цікаво так написала, що я трошки навіть з нею згодна. Знаєте, як закінчення війни не класичний діалог. Це не класичний діалог, це маніпуляції, тиск, ну ви самі розумієте. Діалог в вигляді тиску маніпуляцій. Ось, не без цього. Але що мені дуже не сподобалось, їй випадає повторення війни через 2 роки. У мене до 5 років було. І це дуже стає все більше і більше найвірогідніший варіант. На жаль. Тому тут треба вже думати, коли закінчиться війна, зупиниться ця війна, треба буде дивитись окремо, аналізувати і, в принципі, кожен для себе приймає рішення, де йому знаходитися, як йому далі будувати життя. Я зроблю на цю тему не один розклад, обов'язково.